Слава Ісусу Христу! Запалюємо кадило. Беремо, спочатку відкриваємо ось так. Беремо кадильне вугілля, бажано самозапальне. Ось такий вугільчик. Раніше брали свічку, але зараз є такі зручні запальнички. Беремо, робимо ось так, розігріваємо вугілля. Воно таке чорненьке, коли воно трошки змінить колір на такий помаранчевий, це означає, що вугільчик запалений. Так, трошки є. Кладемо в кадило. Беремо потім ладан. Обережненько так. І кладемо на вугілля, на розпалене. Притискаємо. Бачимо, пішов вже аромат від ладану. Опускаємо. І все, кадило готове до кадіння.